А поки ми перейдемо до обговорення ситуації на лінії фронту, за минулу добу українці відбили понад 160 атак ворога. Такі дані наводить наш Генштаб. І детальніше про те, що відбувається на найгарячіших точках, поговоримо із головою Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко доєднується до нашого ефіру. Пане Іване, доброго ранку. Слава Україні!
Добро здоров'я, героям слава, радий вас бачити.
Навзаєм. Останні дні нарешті стали надходити обнадійливі зведення із Покровського напрямку. Рух росіян уповільнився, вони починають, так би мовити, буксувати. Про що це нам говорить і які, власне, обережні прогнози на вересень?
Ви розумієте, що ви зараз забрали улюблену тезу всіх <laughs> українських зрадофілів, всіх, які розповідали, що Курщина – це чуть не зрада, Курська військова операція – це майже зрада до всіх збройних сил, які воюють на Покровському напрямку. Хоча стратегічний задум, повний стратегічний задум наступу на Курщині, звичайно, до сьогодні невідомий, але одна з обставин, власне, і полягала в тому, щоб змусити ворожі війська перекидати на їхніх солдатів на ділянки, які не підготовлені до ведення бойових дій в статичному плані, як це люблять росіяни, тобто окопані глибоко окопи, рух піхоти, бронетехніка, прикриття авіації, чітко визначені цілі і так далі. Курщина змусила росіян перекинути спочатку війська найближчих позицій, тобто, умовно кажучи, Харківщина, потім ми знаємо, вони тягнули туди резерви з Криму, потім Херсонщина, ну і потім резерви, які вони мали задіяти на Покровському напрямку, ну, скажімо так, на Донеччині, оскільки все-таки оперативний напрямок для російських військ визначається цілий як Донеччина, один з оперативних напрямків.
Угу. Угу.
І, звичайно, що безперебійну поставку резервів на Покровськ, коли з'явилася величезна лінія фронту, я не скажу, що перестали, але серйозно утруднилися. Навіть за тою інформацією, що сказав президент, на Курщині ворог уже сконцентрував 60 тисяч військ. А при початковому складі, коли наступали Збройні сили, там було 10-15. Відчуваємо різницю. Ці війська ворог міг задіяти як стратегічні резерви, що на Курщині, що на Покровщині, що, скажімо, в районі Часового Яру чи в районі Торецька.
Але все-таки він змушений їх задіювати на Курщині, мало того, перевчати, перепідготовляти під ведення бойових дій в мобільних умовах, швидких умовах, оскільки Курщина все-таки показала, що українські війська вміють робити швидкі блискавичні операції. Другий момент, окрім, скажімо, безперервного посилення військ на Покровському напрямку, ворог, який висунувся вперед в сторону Покровська, де є оцей їхній тактичний прохід, ширина цього проходу все-таки не більше, ніж там 20-25 кілометрів. Тобто з обох сторін, з флангів, він може достатньо добре прострілюватися артилерією. Одне, коли війська перебувають в русі, друге, коли вже все-таки вибудовуються їхні позиції, коли вже вибудовуються маршрути, коли горло наступу не розширяється фланги, звичайно, це призводить до додаткових втрат для ворога. І для того, щоб вони могли зараз просуватися в сторону Покровська, їм приходиться виконати ряд оперативних завдань, які на даному етапі вони не можуть втілити. А саме, їм потрібно зараз наступати не тільки на Покровськ, а по дирекції Вугледар-Курахове-Покровськ. Це напрямок, який оперативний розглядався ворогом, оперативно-тактичний розглядався ворогом для охоплення з півдня Донецької області. Наразі успіхів ні в Вугледару, ні в районі Курахова в них немає. І тому вони змушені частину військ задіювати і на цих напрямках. Ми знаємо, що збільшилася навіть якась частина кількості наступу ворога на Вугледар. В свій час ворог дуже любив атакувати Вугледар силами морської піхоти. Ну, там своя географія, своя в свій час концентрація військ. Ми пригадуємо, 155-та бригада морської піхоти російська декілька разів стиралася біля Вугледара. Тоді як зараз 810-ту бригаду Кримську морської піхоти, яку ворог міг задіяти там на півдні, перекинув буквально з перших днів на Курський напрямок. Отже, ми розуміємо, що добре підготовлені штурмові війська все-таки в необмеженій кількості, як би їм цього хотілося проводити такі масштабовані операції, ну зараз не те, що немає, але, скажімо так, лімітований сильно ресурс для них. Ну і окрім того,
Пане Іване, ну я перепрошую, переб'ю, тому що, ну дивіться, правильно, ми не будемо підкидати жодних наративів для зрадофілів, але точно розслаблятися не час. Ви самі сказали про те, що ворог буде шукати інші можливості. І тут хотілося б згадати про заступника командира 3-ї штурмової бригади. Максим Жорин написав в телеграмі, що Україна потребує масової мілітаризації. Ну, власне, це не тільки його меседжі, багато хто про це говорить, в тому сенсі, що кожен громадянин має отримати хоча б базові знання Бойові, медичні, тому що багато людей досі думають, що війна від них далеко, вона їх не дістанеться. Ваша позиція з цього приводу, чи реально навчити всіх основним правилам виживання під час війни, і як це зробити, як це масштабувати?
Знаєте, я як військовий вважаю, що дійсно кожен, незалежно від статі і від віку, в силу своїх можливостей, свого потенціалу, зобов'язаний вміти боронитися, захищати, надавати першу медичну допомогу. Як держслужбовець у цивільному житті розумію, що таке бажання має завжди бути втілено через чинне законодавство, оскільки ми є правова держава, і для того, щоб у межах держави це все регулювалося, узгоджувалося і зобов'язувалося не тільки громадян, але, скажімо, уповноважених осіб і відповідальних органів місцевого самоврядування, виконавчої влади, адміністрації і так далі. Насправді закон, який був прийнятий посилення мобілізаційних процесів, це не закон про мобілізацію, це і закон про посилення відповідальності всіх про те, щоб максимально кожного громадянина підготовити і навчити. Так, з 2025 року кожен чоловік віком від 18 до 25 років зобов'язаний буде пройти базову і фахову підготовку терміном не менше там 3 місяців, а за певних умов і 5. Тобто кожен, де будуть відбуватися ці підготовки? На базі військових навчальних центрів, полігонів, частин, військових навчальних закладів. Органи місцевого самоврядування мають зобов'язані забезпечити доставку таких резервістів, таких осіб для підготовки. Це не означає, що ці люди потраплять в армію. Це означає, що ті люди пройдуть військову підготовку.
Угу.
І при потребі, коли їхній призовний вік буде вище 25, вони потенційно зможуть потрапити до армії. Повторюсь, потенційно. Але що це нам дає? В будь-якому випадку така людина, прийшовши в армію, вона може удосконалювати свої навики, розширювати свої знання і морально вона розуміє, як виглядає армія, і на неї не витрачатиметься дорогоцінний час для адаптації, а тільки для того, щоб збільшити її якість і можливість підготовки чи навчання, чи вже адаптацію в саму армію. Це позитив. Шкода, що це так пізно почалось насправді. Ну і окрім того, все-таки кожен громадянин має свідомо розуміти, що ми потенційно навіть в глибокому тилі в будь-який момент можемо стати жертвами ворожих ракетних ударів чи ворожих терактів, і як мінімум знати, виявити загрозу, Знати, як себе поводити наближено до вибухових.
А, як медичну допомогу надати, наприклад, так.
Так, медичну допомогу. Ну, я вам скажу, медична допомога – це ще досить такий далекий етап. В плані, якщо ми бачимо, якщо відбувається ракетний удар, перше потрібно вижити, друге – виявити небезпечно потенційні засоби ураження, третє – повідомити і звернутися в відповідні органи, ну і по ходу надавати первинну медичну допомогу, але це вже постфактум, коли вже, скажімо, є можливість.
Ну так. А хотіли ще поговорити з вами про те, що в мережі з'явилося відео роботи нашого нового дрону вогнеметного. І це насправді дійсно вражає, тому що буквально за хвилину він спалює всю посадку. Це вже, як то кажуть, на постійній основі, чи ми тільки якось випробовуємо його?
Ну, є зброя, яку в основному застосовували ракети з засобів реактивного залпового вогню, це ті ж самі гради, смерчі, ну, ворог ті термобаричні снаряди, які застосовував. Воно є в своєму варіанті, на жаль, воно дуже небезпечне, і в свій час кожному військовому доводилось перебувати під таким вогнем, як і під такими запалювальними, коли масово з неба падають запалювальних елементів, що, скажімо, той самий фосфор, який проклятий ворог застосовував, особливо проти наших населених пунктів або, скажімо, міст, де укріплялися війська, коли місто ставало фронтовим, то ці безпілотники це стають як один з елементів мобільного застосування таких реактивного, таких елементів запалювання. Вони є тактичному рівні, вони зручні для військових, для того, щоб, скажімо, знищувати ворожі опорні пункти, для того, щоб їхню піхоту зупиняти. Ну і, напевне, все-таки найбільше, як для мене, він буде мати серйозний психологічний ефект, бо з тим ворог ще не стикався.
Так.
Ми в свій час пригадуємо, який психологічний ефект для росіян було поява.
Ну, побільше нам таких психологічних ефектів.
Так. Пане Іване, побільше б їх в кожному підрозділі Збройних сил України. На жаль, ми змушені вже закінчувати. Дякуємо вам за те, що приєдналися і за вичерпні відповіді. Чекаємо ще вас в ефірі. Нагадаю, що сьогодні з нами був голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України пан Іван Тимочко. Дякуємо.